Це до нас.
Погомій Оксана.
Саня! Капець! Вау, вау, вау!
Передай вітання.
Сережа!
Добрий день, можна вас обніму?
Добрий день. Вітаю вас. Героям слава.
Божечку, як ми вас чекали. Ви собі не уявляєте.
Все, ми прийшли. Ви нас чекали, ми прийшли.
Ми вас так чекали, ми так багато робили, щоб ви прийшли скоріше.
Боже, яке щастя! Жека, смотри, кто приехал! Вау!
Я ж тобі казав, чекай, ми прийдемо скоро.
Вау! А!
Значит, адрес таки услышал.
Привіт.
Я ж думаю, зв'язка немає. Меня Наташа Ганенкова пишет: сьогодні чекай сюрприз. А я така, де чекати? Коли чекати?
Вже, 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 вже ми тут.
Коли бігти?
Передай всім нашим.
Боже, яке щастя.
Петру Олексійовичу передай вітання, він теж.
Так, Петро Олексійович, ви вчора мені подзвонили?
Предупреждать надо.
Я офігела від щастя.
Ну, по-перше, я була не готова.
Дякую. Так, каву? Чи вас нема?
Друзі, брати по зброї вже біля справи громад в Херсоні.
Пошли. Да. Мы вам сейчас немножечко ништяков дадим.
А якби я знала, я би ще прапори ваші принесла.
У нас есть.
У мене у схованку лежать прапори братів по зброї. Мені їх залишили наші і сказали: бережи, чекай, ми прийдемо.
Ну, чай я запаковала.
Ну, я дістану на завтра, я на завтра дістаю.
Все, ми прийшли, все, вже діставайте.
Чесне слово.
Може, в Херсоні.